Володимир Мацуцький. Коник. В траві ховався коник, в траві ховався коник, дзвонив той коник дзвоник, співав і цокотав. Невже ж то бува, невже ж то бува, співав і цокотав. Вже ж то бува, невже ж то бува, співав і цокотав. Він їв зелену травку, лише зелену травку, і наче песик гавкав, як муху проганяв. Невже ж то бува, невже ж то бува, він муху проганяв. Невже ж то бува, невже ж то бува, він муху проганяв. Та якось торопушка шукала щось до брюшка, шукала щось до брюшка та з'їла коника. Невже ж то бува, невже ж то бува, та з'їла коника. Вже ж то бува, невже ж то бува, та з'їла коника. Як збудував би хатку, хоча б маленьку хатку, всі коникам на згадку, ропушку з'їв би сам. Невже ж то бува, невже ж то бува, ропушку з'їв би сам. Невже ж то бува, невже ж то бува, ропушку з'їв би сам.